Вночі росіяни знову атакували Україну безпілотниками. Російські окупанти запускали безпілотники в декілька хвиль. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Ворог атакував чотирма шахедами та п'ятьма безпілотниками невстановленого типу, а також били ракетою Ес триста. Всі шахеди збили на Київщині, Вінниччині, Хмельниччині та Кіровоградщині. Один безпілотник невстановленого типу знищили в Миколаївській області. Власники готелю, який в Миколаєві пошкоджений таким же безпілотником, лише недавно відновили своє майно після попередньої атаки, повідомили у місцевій адміністрації. Тим часом зробити безпечнішим повітряний простір допоможуть поставки літаків в Україну. еф шістнадцять будуть доставлені в Україну, як і обіцяли, на цьому наголосив посол Данії Егбер Міккельсен. Він сказав, що це буде влітку, але не назвав точної кількості літаків. Посол пояснив, що Данія зараз розформовує свій парк, адже невдовзі отримає нове покоління літаків еф тридцять п'ять. Пане Геннадію, от стосовно цих атак шахедних і безпілотників, оці безпілотники не встановленого типу, це щось нове з'явилося у росіян?
Ну, і знаєте, якщо ми не встановили, не встановленого типу, ви питаєте в мене, як в діда Ванга, скажіть, будь ласка, а що то було? Це було безпілотники невстановленого типу. Тобто не через те, що то може якийсь бути новий тип, а тому що не вдалося насправді встановити, що це було, яким чином, але я думаю, що на ранок, на, на завтрашній день це буде зрозуміло, тому що по уламкам фахівці зроблять свої висновки і на загал представлять для нас, що це було. А що це відбувається, на ваше запитання, що це відбувається, це е, нон-стоп кожного, кожної ночі, кожного дня терористичні дії Російської Федерації, російського фашистського режиму проти України. Це, ну, на загалом, це я нічого нового, я, на превеликий жаль, сказати не можу.
Нещодавно на днях був знищений російський вертольот в, на підмосковному аеродромі. Як це вдалося е, зробити? Як ви думаєте, це е, Україна вже має на озброєнні ось такого типу безпілотники, які можуть вражати на таку дальність цілі?
Ви розумієте, Україна має величезну кількість добрих людей, партизан, інших людей, не, яким не без різниці, ніяка різниця, там, знаєте, такого нема. Вони йшли, дивляться, стоїть гелікоптер. Подивилися, зазирнули всередину, запальничок у пілотів нема. Ну, вони так прийняли рішення, давайте ми йому кинемо, хай, хай будуть в хлопців. Ну, і от, ну, трапилось щось таке, що гвинтокрил згорів. І росіяни мають знати, що е, горіло, горить і горіти буде далі системним чином. Тобто це є не поодинча річ, це є системна робота наших партизанів, які допомагають росіянам позбутися тої авіаційної техніки, яку вони використовують в війні проти України.
В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони повідомили про те, що були, були знищені, був знищений новітній російський радіолокаційний комплекс, який має назву «Подльот». Ну, там ціла конфігурація номерів іде, я не буду зараз говорити, але «Подльот» називається. Що це за комплекс? Яка його вартість, цікаво? І що він дозволяє робити, цей комплекс? І що втратили росіяни в такому випадку?
Ну, він вже нічого не дозволяє, тому що це все в минулому для того комплексу. По різним оцінкам він коштує досить істотну кількість грошей. Ви знаєте, знищити ем, техніки російської, хоч еквівалент одного долара чи сто тисяч доларів, це є велика робота, тому що м, є речі, які вони можуть відновлювати, але відновлюють з певним кількістю. Наприклад, тяжка бронетехніка, зокрема танки, вони можуть робити в місяць певну кількість, якщо я не помиляюся, біля двох ротних комплектів, а в наші воїни нищать набагато більше. І це призводить до того, що вони мають піднімати свої запаси. Я знаю, що навіть були такі випадки, що вони розкопували на заводах, то, що колись вони ховали, замість того, щоб утилізувати, закопували корпуса, відновлювали і решта, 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 щоб це потрапило на фронт, а потім це попадає на фронт, починається їх використання, наші воїни це нищать. Вони знов мають звернутися до складів, витягнути з складів техніку, яку пропускають через капітальний ремонт, і нам допомог, допоміг це зробити агент України, міністр оборони Росії пан Шойгу. Він красень, він коли ходив, він казав: фотографуйте, тому що українцям треба знати, що відбувається на військових заводах. Велика дяка йому. От, безкоштовно от це зробив. Ми подивилися, що дивимось, корпуса Т вісімдесят стоять, а це означає, що це не нова техніка, а відновлювальна техніка, яка стояла в них на складах, і вони корпуси витягнули. Це е, піддають ґрунтовному капітальному ремонту. Дехто видає за нову техніку, розкрадають, правильно робить, що бюджет Російської Федерації розкрадають, хай краще дівчата собі щось куплять там собі ті, ну, ті там, хай, хай купують, витрачають російський бюджет, хай він йде не на танки, кулемети і літаки, а йде на всякі, як одна моя знайома каже, мордомази. От, але тепер говорячи про серйозні речі, що Нам, ну, нам на втіху, нам на радість, вони не в стані повністю відновлювати або робити нову сучасну техніку, сучасно повністю від нуля продукувати, зокрема танки, в кількості хоча б яка покривала то, що е, ми нищимо на фронті. А це говорить будь-які спроби перемовин, е, мають всі наші глядачі і слухачі розуміти, що дати їм півроку, рік, два роки ем, передиху, щоб вони накопили, накопичували танки, то все, потім знов з тим боротися. Тому жодних там натякань, будь-хто би казав би, ми маємо розуміти, що нам це смерті подібно. Ми нищимо, е, нищили, нищимо і нищити маємо, тому що розуміємо, що по оцінках різних фахівців плюс-мінус початок літа наступного року вже в бронетехніці в них має наступити істотний, істотна криза. І тоді вони, вони там зараз Сталіна вихваляють, хай нагадають сорок перший рік, коли товариш Сталін розподіляв поштучно танки і літаки по фронтах. Я вважаю, вони дуже ретельно хочуть там бути подібними на, на ті періоди. От я вважаю, що це має наступити якомога швидше.
Пане Геннадію, вчора ну, з'явилося відео в соціальних мережах, як в Одесі легкомоторний літак збивав розвідувальний безпілотник росіян «Орлан». Як таке можливе?
Як таке можливе? Це можливо, і на превеликий жаль, ті кадри стали загального доступу. Не треба українцям робити сенсації там, де вони не потрібні. І звертаюся до всіх українців, якщо ви щось десь побачили чи почули, не треба це фільмувати і викладувати в соціальні мережі. Тому що ми всі маємо усвідомлювати, що до того часу е, тільки в Росії певні фахівці розуміли, що і могли здогадуватись, що відбувається на певних ділянках російсько-української війни. А тепер є кадри тому. Але чому ті кадри з'явилися? Тому що хтось хотів сказати, от я перший зняв, і я це викладу в соціальні мережі, і це буде, знаєте, і тепер люди можуть дивитися. Але перед тим були випадки, коли був дружній вогонь по, ціль, по літаках, які виконували подібні завдання. І було, наші пілоти наражалися на смертельну небезпеку. Тому загалом звертаюся до людей, які, які не дотичні до знищення повітряних цілей, щоб вони не гріли стволи своїх кулеметів і автоматів в тому місті і в той час, коли е, певного наказу не відбулося. Щодо того, що відбулося, ми стали свідками того, що Українська Збройні сили України використовують будь-які засоби для знищення безпілотників, безпілотників, які несуть боєголовки, безпілотників, які ведуть розвідувальні роботи. І Богу дякувати, ну вчора ми це побачили всі. Нам це вдається і нам, і нам, нам це вдається зробити. Хочу зазначити ще одну річ, що росіяни завдавали ударів по багатьом аероклубам, зокрема в місті Харкові, в Одесі, в Києві. Про щось думаючи, я хочу зазначити, а вони зараз, я, я знаю, що вони дивляться, там певні представники, що наші пілоти не використовують аероклубовські аеродроми для е, своєї діяльності. І вам е, нищити приватну авіацію України, е, як його, немає сенсу, тому що ви тільки озлоблюєте людей, які до того вас не сильно любили, а тепер, крім того всього, збільшили свою ненависть, тому що ви нищите одна, одна з прав свободи, яке записано в Конституції України, право, наприклад, літати, да, от, свобода людини, вона має, має право пересуватися, будь-що, ну, такі робити речі. А право літати – це одна з наших свобід. І, власне, Росія вкотре зазер, зазіхнула на ті свободи, які в нас прописані в Конституції. Ну, дарма вони це роблять. І хочу ще раз зазначити, що небо в нас з ними не одне. Вони багато разів в пабліках різних писали, що ну чекайте, все буде колись гаразд, бо в нас небо одно, в нас з вами істоти, небо не одне. Тому що вони просто звичайні істоти.
Абсолютно погоджуюсь з вами. Дуже дякую за цей коментар, що долучились до нашого ефіру. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна» та «Український авіатор», був з нами на зв'язку.